Я не могу сегодня вам не представить молодого человека, полицейского, который вчера во время пожара спас семью. Пожалуйста. Привет. Был вызов, когда семья оказалась на пятом этаже, если, или шестом этаже, если я не ошибаюсь. И вот наш молодой патрульный, который понял, что если он сейчас не будет действовать, то есть большая угроза, что семья попадает в беду. Он, рискуя своей жизнью, реально полез на шестой этаж и спас семью. Вы знаете, почему я это говорю? Это я говорю не потому, что он представляет молодое поколение полиции, или потому, что он молодой симпатичный украинец, который представляет новый класс, новую генерацию полиции Украины. Я это говорю, что в наших рядах вот такие люди, которые готовы рисковать для того, чтобы защищать наших граждан.
Близько першої години ночі отримали виклик, що по вулиці Жолудєва, будинок 5, загорання електрощитової. Прибувши за викликом, ми побачили, що з 9 по 6 поверх йде велике задимлення. Люди кричать, вибігають із домів. Ми піднялися на шостий поверх. Мешканець сказав, що жінка благає на допомогу. Піднялися, ми чули, як жінка кричала на допомогу, говорила, що не може вийти з квартири, так як двері заблоковані. Ми намагалися пройти до неї до квартири, але було сильне задимлення, ми не змогли та повернулися назад. Вирішили, що буде ефективніше зараз сповістити їх через гучномовець. Спустилися до автомобіля, включили сирену та в гучномовець повідомили людям, щоб вони виходили на балкони, так як там було повітря. Після чого побачили, що на шостому поверхі сім'я з трьох осіб благає про допомогу. Зволікати часу не було, мною було прийнято рішення забратися на п'ятий поверх. Потім я сказав чоловікам, щоб держали мене за поясну систему, а сусід стояв збоку і направляв жінку, яка спускалася на мене. Я виліз на балкон, чоловік страхував жінку, говорив, куди їй ставати. Вона спочатку стала мені на голову, потім на плечі. Я її притримав однією рукою і плавно спустили на землю. Такі самі дії провели із чоловіком. Після чого мешканців було виведено з будинку, передано швидкій медичній допомозі. Від госпіталізації вони відмовилися. Був страх, що вони зірвуться, був страх, що я зірвуся. І був страх за людей, що вони там згорять. Я героєм себе не відчуваю, тому що це моя робота, і я думаю, якщо це случилося, трапилося ще, я б так же само поступив би.